по якому факті без розумієте? Ну ми тут охороняємо порядок. А, охороняєте порядок, що тут таке робиться. Чого охороняєте? Не було без порядку. А, маєте на це якісь відповідні документи? Мені роблять, а мого колеги. Тобто вдома? ви тут не офіційно. Ну, мені само роблять, я привіз фотографію. Самі ви звідки? Я Станицький ага. І Тут ви проживаєте, по скільки, на, як ви робите? На квартиру двоє, 16. по 16 годин, скільки у вас змін? Нас на двоє. У вас двоє, чергуєтесь по 16 годин да. через так. день. Так? Да. Е, то ви укладали договір з кимось, там, з тим чоловіком, що вас офіційно збирається. Він зараз віддихає на квартирі, він прийде в 2 часа дня. Як його прізвище? Славі, Пла... 2, на Ну, на букву це. А він яке відношення має до даного документа? Він? Так. Він теж працює, працює. мене виходить. Він теж охоронку? Він охорон. Я зрозумів, то з ким ви... Ну як він може документи? Він... він. В селі радіо документи. В, в селі радіо, так? Так. Тут східний. То... Ага. То, а джерело, що сільські радіо належить. Вам ну, відомо, невідомо це. Не відомо, кому на увазі. Як фірма ваша охорона фірма як називається? Фрижки. Фрижки. Так, ставиться за А де знаходиться юридична адреса є, якась відома, невідомо. Вам. Мені ще така невідомо, бо я недавно приїхав. Хто директор фірми? Ну, це, колеги, це так. Я ж вам казав. Маєте то... якийсь документ з собою, що чи, підтверджує чи вашу чи? особу? У мене на квартирі паспорт. А як так що ви тут форму уділи, охорона, все як має бути, без жодного документу, нічого собі. Може так кожен зараз надіне? Ну то ми можемо проїхати. Може візьміть нашу форму, одіньте, хлопці. А на квартирі документи. А вас uh, сюди, uh, вам за заробітну плату платить Філя Іван Гвяна, що у вас є шкоді ради? Це треба Колеги писали. А як вам обіцяли, яку зарплату, яким як е конвертом дають на карточку перераховують? Як як буде відбуватися? Як був? Ну, що вам обіцяли? Мені ще поки не обіцяв. No ну ви як договір якийсь був між вами? Ви їхали сюди, що ви не вам не проводили, не, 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 на яких умовах будете жити, де працювати? Скільки один друг мене визвав, я приїхав. І що, ви приїхали, не знаючи, яка зарплата буде, просто приїхали до друга чи як? До друга все. Він зараз віддихає. Ну, в такому випадку, просто якщо у вас ділить свою форму, не маєте жодного документа, ми маємо повне право вас забрати в райвідділ для встановлення особи. Забирайте. Так були робити що. Вам посвідчення якісь ну, немає. Мені посвідчення роблять. Є до так, що ви є? Так. так, і робити треба. Бо вену, вісти, вісти. на А де Приїхали... ваша квартира далеко? 에... Тут за АЗС туди приїхати в ліву сторону. я дорогу знаю. Нехаймо, браті, не